Василь Стус. На Колимі запахло чебрецем. На Колимі запахло чебрецем, і руто-м'ятою, і кропивою. Кохана сестро, дякую! З любов'ю паду в про тебе спогади лицем. А й спогади: сліпна коротка мить, і ти в сльозах — обранена об мужа. Квадратний отвір вахти і байдужа сторожа. І дрібненький син кричить: "Татусю, до побачення!" А ми вдивляємося в те, що на екрані яви чи снива. О мої кохані, розлучні лада! Від рамена крик, високий зойк у дві гінкі долоні, неначе руки, мов многоколонні голосники атлантових музик.